двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року – день, коли німецькі виборці підуть обирати новий склад Бундестагу. Вся країна слідкує за політичними баталіями з телеекранів та соцмереж. Кожна політична новина, кожна заява та кожне слово, сказане політиком, є важливими та впливає на відношення виборців. Люди обговорюють ці новини та свої уподобання у колі сім'ї, з друзями, колегами та, звісно, у соціальних мережах. В цей чутливий для країни час інформаційний простір стає полем для спекуляцій, маніпуляцій та дезінформації. В цей чутливий для країни час Росія наточила та націлила свої гібридні мечі на Німеччину. Федеральне міністерство закордонних справ заявило про масштабну інформаційну операцію Росії по дезінформації німецького суспільства під кодовою назвою «Двійник». Згідно інформації, було створено більше сотні копій відомих новинних ресурсів. Відрізнити їх можна було лише за назвою домена, на який мало хто звертає увагу. На цих сайтах, крім оригінального контенту, були додаткові вигадані статті. Вони дискредитували чинну владу, критикували міграційну, соціальну та міжнародну політику, а також допомогу Україні. Всього було створено сто два сайти. Всю цю інформаційну операцію пов'язують з діяльністю Джона Дугана, який проживає у Росії і курує інформаційні кампанії. Про нього і його діяльність ми розповідали у одному із випусків на каналі. Крім сайтів, було створено тисячі сплячих акаунтів у соціальній мережі X, контент яких, згенерований штучним інтелектом, накопичувався місяцями і був невидимий. Ці акаунти активізувались перед виборами, де активно поширюють новини з імітаційних сайтів, коментують німецьку політику та проповідують дружбу між Німеччиною та Росією. Ця операція не нова. Минулого року це ж саме відбулось у інших країнах – Україні, Франції та С Ш А. Там також були фейкові вебсайти та вигадані акаунти. Зокрема, клонували такі світові медіа, як Spiegel, Welt, Fox News, Le Parisien. В Україні серед таких виявились «Обозріватель» та ер бе ка. У С Ш А перед виборами президента ця операція наробила багато галасу, у зв'язку з чим там провели розслідування. За даними американського слідства, операцію керував особисто перший заступник керівника адміністрації Путіна Сергій Кірієнко. Окремим аспектом цієї операції було поширення фейкових цитат зірок шоу-бізнесу, спорту та кіно. Наприклад, фейковий Кріштіану Роналдо говорив, що українці шахраї і їм треба перестати допомагати. Анджеліна Джолі звинуватила Володимира Зеленського у експорті дітей, а Ріанна звинуватила С Ш А у підриві Північного потоку два. Загалом було створено картинки з фейковими цитатами п'ятдесяти зірок. Поширювали їх ті самі створені акаунти, що розповсюджували посилання на фейкові медіа.
Попри усі намагання Росії, німецьке суспільство усвідомлює іноземний вплив. вісімдесят вісім відсотків німців розуміють, що інші країни втручаються у їхні вибори через соціальні мережі, і назвали основною країною походження такого впливу саме Росію. Російські інформаційні операції продовжують вдосконалюватися, змінюючи форму, але не суть. Фальшиві сайти, армії ботів і вигадані цитати відомих людей – усе це частина великого механізму впливу, спрямованого на дестабілізацію демократичних процесів. Але чи можуть подібні операції реально змінити результати виборів, чи виборці вже навчилися розпізнавати маніпуляції та фейки? Пишіть у коментарях свою думку. А щоб не пропустити нові викриття інформаційних атак та розслідування, підписуйтесь на канал, тисніть лайк і дзвіночок. Та пам'ятайте, ті, хто не бачить невидимої війни, зазвичай в ній програють.